Дорогі дев'ятикласники, тема відеоуроку – приклади перетворення графіків функцій. Почнемо з повторення. Згадаємо алгоритм побудови графіка функції y дорівнює f від x плюс-мінус a, де a деяке додатне число. Перший крок. Будуємо графік функції y дорівнює f від x, який називають базовим. Другий крок. Виконуємо паралельне перенесення графіка функції y дорівнює f від x уздовж осі ординат, а саме угору на а одиниць для одержання графіка функції y дорівнює f від x плюс a, бачите ілюстрацію цього правила, або униз на а одиниць для одержання графіка функції y дорівнює f від x мінус a. Бачимо на екрані ілюстрацію цього правила. Більш наглядно розглянемо на прикладі. Побудувати графіки функцій y дорівнює корінь із х плюс 3 та y дорівнює корінь із х мінус 2. Спочатку ми будуємо графік функції y дорівнює корінь із х. Це буде базовий графік, на малюнку він зображений чорним кольором. Для побудови графіка функції y дорівнює корінь із х плюс 3 ми наш базовий графік переносимо паралельно вгору вздовж осі y на 3 одиниці. Беремо контрольні точки на першому графіку і переносимо на 3 одиниці вгору, так як нам вказує алгоритм побудови. Для побудови графіка функції y дорівнює корінь із х мінус 2 необхідно виконати паралельне перенесення базового графіка на 2 одиниці вниз. Що ми і робимо? Показуємо стрілочками і одержуємо в результаті графік функції y дорівнює корінь із х мінус 2. На екрані він позначений блакитним кольором. Повторюємо алгоритм побудови графіка функції y дорівнює f від x плюс-мінус a, де a деяке додатне число. Спочатку будуємо графік функції y дорівнює f від x, який називають базовим. Потім виконуємо паралельне перенесення графіка функції y дорівнює f від x уздовж осі абсцис, а саме вліво на а одиниць для одержання графіка функції y дорівнює f від x плюс a. На екрані бачимо графічну ілюстрацію цього твердження.
Або вправо на а одиниць для одержання графіка функції y дорівнює f від x мінус a. Зверніть увагу на екран графічне зображення цього твердження. Більш детально цей алгоритм розглянемо на прикладі 2. Побудувати графіки функцій y дорівнює x мінус 2 у квадраті та y дорівнює x плюс 1 у квадраті. Пам'ятаючи вищезгаданий алгоритм побудови, ми повинні спочатку побудувати базовий графік, а саме y дорівнює x у квадраті на малюнку зображений чорним кольором. Наступний крок – необхідно визначити, в яку сторону будемо виконувати паралельне перенесення вздовж осі х, вправо чи вліво. Дуже корисно пам'ятати, що для побудови графіка функції y дорівнює f від x плюс a зручно знайти нулі функції. А саме для нашого першого графіка функції y дорівнює x мінус 2 у квадраті ми знайдемо нулі функції. Легко побачити, що y дорівнює 0 при x дорівнює 2. Це і є нуль функції. І тому ми повинні перенести вправо графік функції на 2 одиниці. Одержуємо графік функції y дорівнює x мінус 2 у квадраті на малюнку рожевим кольором. Абсолютно аналогічно ми працюємо для побудови графіка y дорівнює x плюс 1 до квадрата і з'ясуємо, що в цьому випадку будемо переносити на одну одиницю вліво. Пояснюємо. Функція y дорівнює x плюс 1 у квадраті має нулі функції, які ми можемо знайти, прирівнявши y до нуля. Отже, y дорівнює нулю легко бачити при x дорівнює мінус одиниці, і тому це говорить нам про те, щоб ми переносили графік вліво на одну одиницю. Повторюємо алгоритм побудови графіка функції y дорівнює k помножити на f від x. Спочатку будуємо графік функції y дорівнює f від x, який називають базовим. Далі виконуємо розтягнення від осі х або стискання до осі х графіка функції y дорівнює f від x. А саме, якщо k більше одиниці, то виконуємо розтягнення у k разів від осі х графіка функції y дорівнює f від x. Зверніть увагу на екрані ілюстрація. Якщо k більше одиниці, відбувається розтягнення у k разів від осі х. Або, ще говорять іншими словами, розтягнення у k разів уздовж осі y. На екрані бачимо ілюстрацію цього твердження.
У випадку, якщо k більше нуля, але менше одиниці, то виконуємо стискання у одиниця ділити на k разів до осі х базового графіка. Зверніть увагу на графічну ілюстрацію цього твердження. Іншими словами, ще говорять, що виконуємо стискання у одиниця ділити на k разів уздовж осі y. Розглянемо більш детально пояснення на прикладі. Побудувати графіки функцій y дорівнює 2 модуль x та y дорівнює 1 друга модуль x. Для першого випадку, а саме y дорівнює 2 помножити на модуль x, коефіцієнт k дорівнює 2 більше одиниці. Тому буде відбуватися розтягнення вздовж осі y у два рази. Якщо в другому завданні в умові y дорівнює 1 друга x, y дорівнює 1 друга модуль x, то коефіцієнт k дорівнює 1 друга менше одиниці. Отже, в цьому випадку буде відбуватися стискання у два рази до осі х. На екрані ви бачите графічну ілюстрацію рожевим кольором уже позначені остаточні графіки функцій. Наступне правило. Алгоритм побудови графіка функції y дорівнює мінус f від x. Знову починаємо з побудови базового графіка, а далі симетрично відображаємо базовий графік відносно осі х. Приклад. Щоб побудувати графік функції y дорівнює мінус корінь із х, ми спочатку побудували графік функції y дорівнює корінь із х, чорним кольором зображено на екрані, а далі відобразили симетрично цей графік відносно осі х. А саме, взяли точки, наприклад, ось показую на прикладі, точка з координатами 1, 1 на базовому графіку, відображаємо відносно осі х симетрично, одержуємо точку на шуканому графіку. Таким чином, одержуємо графік функції y дорівнює мінус f від x. Розглянемо приклади. Побудувати графік функції y дорівнює мінус х мінус 3 до квадрата додати 4. Для побудови цього графіка нам необхідно буде використати сформульовані нами раніше алгоритми побудови.
План побудови цього графіка. Перший крок. Спочатку будуємо базовий графік, тобто графік функції y дорівнює x у квадраті. Зверніть увагу, що координати вершини параболи 0, 0 є початок координат. Наступний крок: ми будемо виконувати паралельне перенесення базового графіка на 3 одиниці вправо. Цей висновок ми зробили на основі умови, зверніть увагу, х мінус 3 до квадрата в умові, отже, вправо на 3 одиниці перенесли базовий графік. Одержуємо проміжний графік зеленим кольором, зображений на малюнку. Наступний крок, аналізуючи умову, ми можемо побачити, що необхідно відобразити уже побудований графік симетрично відносно осі абсцис, оскільки в умові ми бачимо знак мінус. Що ми зараз і зробимо і одержимо в результаті симетрично відображений графік блакитним кольором на екрані зображений. Крок номер 4. Знову ж таки, аналізуючи умову, ми розуміємо, що необхідно перенести графік на 4 одиниці вгору. Зверніть увагу, в умові у нас додати 4. Що ми і робимо, і в результаті одержуємо графік, на малюнку він зображений червоним кольором. Отже, аналізуючи попередній приклад, ми можемо зробити такий висновок, що графіком функції y дорівнює k помножити на x плюс a до квадрата і додати b, де k не дорівнює 0, є парабола, яка дорівнює параболі y дорівнює kx у квадраті, але вершиною цієї параболи буде точка з координатами мінус а, b. Давайте розглянемо на прикладі пояснення. З'ясувавши, що вершиною вказаної параболи є точка з координатами мінус а, b, тоді на прикладі y дорівнює 2 помножити на х плюс 4 у квадраті і додати 3, ми можемо записати вершину параболи. Зверніть увагу, що будемо брати спочатку з протилежним знаком те, що в умові біля х стоїть число, тобто беремо мінус 4, а ординатою вершини буде число 3. Ще розглянемо приклади, як знайти вершину параболи. Перший приклад. Y дорівнює 2 помножити на х плюс 5 до квадрата додати 1.
Беремо число, яке біля х стоїть з протилежним знаком, тобто мінус 5 абсциса вершини параболи, а ординатою буде число 1. Наступний приклад. Y дорівнює 3 помножити на х мінус 1 до квадрата мінус 2. Вершина параболи 1 мінус 2. Наступний приклад. Y дорівнює мінус в дужках х плюс 2 до квадрата. Щоб знайти вершину параболи, зверніть увагу на те, що вершина параболи за нашим правилом має координати мінус а, тобто число біля х беремо з протилежним знаком, одержуємо мінус 2. Далі b в нашому прикладі буде відсутнім в умові, отже, ми у вершину для вершини параболи ордината буде 0. Одержуємо вершина з координатами мінус 2, 0. Останній приклад y дорівнює х квадрат плюс 3. Ця парабола має вершину з координатами 0, 3. Розглянемо наступний приклад. Побудувати графік функції y дорівнює одиниця ділити на х плюс 2 мінус 1. Щоб побудувати графік функції, ми зразу з'ясуємо, що графіком функції є гіпербола, і будуємо графік функції по точкам. Зверніть увагу, зараз я виправлю механічну помилку в умові y дорівнює 2 в чисельнику ділити на х плюс 2 мінус 1. Перший крок – будуємо базовий графік, а саме гіперболу. Зручно використати таблицю, і на екрані бачимо базовий графік. Наступний крок – необхідно перенести базовий графік на 2 одиниці вліво. Зверніть увагу, що вертикальна асимптота в нашому базовому графіку, то вісь ОY, також перенесеться на 2 одиниці вліво, ось блакитним пунктиром вона буде позначена, і тоді зручніше побудувати графік, який буде зображений зеленим кольором. Залишилося нам отриманий графік паралельно перенести на одну одиницю вниз, оскільки в умові ми бачимо мінус одиниця. Переносимо на одну одиницю вниз. Звертаємо увагу, що для зручності ми нагадаємо, що в цьому випадку горизонтальна асимптота, тобто вісь х, також переноситься на одну одиницю вниз, і шуканий графік зображений синім кольором на малюнку.
Таким чином, ми повторили правила побудови графіків функцій. Ми з вами навели приклади побудови графіків функцій. Починаємо працювати з підручником. Розглянемо номер 10.4. Запитання, які координати має вершина параболи? Нагадую, що парабола y дорівнює k помножити на х додати а у квадраті, додати b, має вершину з координатами мінус а, b. Це в загальному випадку. Ми записали в загальному випадку, а тепер до нашого завдання ми будемо знаходити для кожного прикладу вершину параболи. Отже, перше завдання y дорівнює х квадрат плюс 8. Я буду писати поруч, щоб швидше нам було. Координата вершини. Вершина параболи О має координату. Зверніть увагу, біля х ми не бачимо числа, воно відсутнє. Тобто а дорівнює 0, а b дорівнює в цьому випадку 8. Записали. Переходимо до другого завдання. Y дорівнює х квадрат відняти 8. Знову ж таки, біля х число а відсутнє, отже, абсциса вершини 0, а ордината мінус 8. Наступний приклад третій. Y дорівнює х плюс 8 до квадрата. Це завдання вже відрізняється від попередніх. Щоб знайти вершину параболи, дивимося, що біля х бачимо число плюс 8, але в абсцису вершини параболи записуємо з протилежним знаком мінус 8. В умові коефіцієнт b відсутній, тому ми записуємо ординату вершини 0. Четверте завдання. Y дорівнює х мінус 8 до квадрата. Вершина параболи, позначаємо її точкою О, має координати. З протилежним знаком я беру число, яке стоїть біля х, беру 8. Відсутній коефіцієнт b в умові, отже, ордината буде 0. Переходимо до п'ятого завдання. Y дорівнює х мінус 4 у квадраті додати 3. Вершина параболи має координати 4, 3.
Шосте завдання. Y дорівнює х плюс 4 до квадрата плюс 3. Вершина параболи має координати мінус 4, 3. Зверніть увагу, що коефіцієнт А ми будемо брати з протилежним знаком з умови, а Б будемо записувати таким самим. В сьомому завданні y дорівнює х мінус 4 у квадраті відняти 3. Вершина має координати 4, мінус 3. І останнє завдання y дорівнює х плюс 4 в квадраті відняти 3. Вершину записую, має координати мінус 4, тут я з протилежним знаком взяла, а мінус 3, так як в умові, коефіцієнт b так і записую, мінус 3. Розібрали це завдання, рухаємося далі. З'ясуємо, як побудувати графік функції y дорівнює х плюс 3 в квадраті мінус 2. Спробуємо це зробити зараз разом. Ви в зошитах, а я на екрані. Заданий графік y дорівнює х плюс 3 в квадраті мінус 2 починаємо з побудови базового графіка y дорівнює х у квадраті. Нагадаю, що це буде парабола. Вершина цієї параболи в початку координат 0, 0. Далі контрольні точки беремо. Якщо х дорівнює 1, 1 у квадраті 1 я ставлю на екрані. Далі беру 2, якщо х дорівнює 2, х у квадраті 2 у квадраті 4, ще одну точку ставлю. Х дорівнює 3, 3 у квадраті буде 9, отже, ставимо відповідну точку. Тут у мене 4, 5, 6, 7, 8, 9. Абсолютно аналогічно ми ще обчислюємо х дорівнює мінус 1, y1, х дорівнює мінус 2 у квадраті 4, ось точка, х дорівнює мінус 3, до квадрата буде 9. Контрольні точки поставили. Ну, давайте спробуємо плавно з'єднати, щоб одержати параболу. Зараз, ой, так, у мене не зовсім у мене плавно я одержую. Хотіла показати вам, як ви в собі в зошитах побудуєте параболу. Ну, ось таким чином парабола у вас буде в зошитах красивіша. Наступний крок: нам необхідно виконати паралельне перенесення одержаного графіка на 3 одиниці вліво. Зараз я переключаю інший колір для цифрового пера, щоб було на екрані наглядно спостерігати. Отже, переключаю. І переносимо цей базовий графік на 3 одиниці вправо. Вершина переходить ось в цю точку. І знову ж таки паралельне перенесення на 3 одиниці вправо. Кожну точку я переношу на 3 одиниці вправо. Кожну точку переносимо на 3 одиниці вправо. І ми потім будемо з'єднувати плавною лінією. Ну, давайте спробую я на екрані. А ви в зошиті, у вас в зошиті буде вам зручніше в зошиті. Отже, зеленим кольором ми виконали паралельне перенесення на 3 одиниці вліво. Останнє, згідно умови, ми повинні з вами перенести на 2 одиниці вниз. Я знову змінюю колір цифрового пера і переносимо вже отриманий попередній графік на 2 одиниці вниз. На 2 одиниці вниз. Отже, була вершина в точці мінус 3, 0. І зараз будемо переносити. Мінус 3, 0 була вершина, на 2 одиниці вниз. Ось тут буде вершина. І кожну точку переносимо на 2 одиниці вниз. Що я і роблю. Тепер уже в мене інший колір, щоб вам було зручніше спостерігати на екрані. Тепер необхідно з'єднати точки, які зображені ось таким чином. Я з'єдную плавною лінією, і ми одержали y дорівнює х плюс 3 до квадрата відняти 2, це остаточна відповідь. Зверніть увагу, що ми можемо тепер іншим способом побудувати цей графік, коли ми змогли визначати вершину параболи. За умовою визначимо вершину параболи. Вона має координати мінус 3, мінус 2. І тоді ми можемо виконати побудову в один крок. А саме, ось я вам покажу інший спосіб. Якщо я одразу почну з вершини параболи, яку визначила з умови. Координати вершини мінус 3, мінус 2. Позначаю вершину параболи.
А тепер, уже маючи вершину параболи, знову по базовим контрольним точкам будую нашу звичайну параболу. Зверніть увагу, як ми це робимо. Якщо у нас ми беремо одиничку, то 1 у квадраті буде 1, мінус одиниця у квадраті також буде 1. Ось контрольні точки поставила. Якщо 2 у квадраті, дивіться, дві клітиночки від вершини беру вправо, то 2 у квадраті 4 буде. Ставлю контрольну точку. А якщо беру на дві клітиночки вліво, 2, мінус 2 у квадраті буде 2. Так же само ще одну контрольну точку я з'ясовую і дивимося, як у нас контрольні точки поставлені. Тут 4, 5, 6, 7, 8, ось 9. І тут також 9. Тобто одразу ми маємо змогу будувати параболу і одержуємо ту саму відповідь, що в попередньому завданні. Але виконали ми швидше. Таким чином, на сьогоднішньому уроці ми розглянули приклади побудови графіків за допомогою геометричних перетворень. Для того, щоб закріпити опрацьовану тему, пропоную виконати вдома завдання. І бачите зараз на екрані, будете уважними. Я вам бажаю успіхів. Дякую за увагу!